Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. До п'яти зросла кількість постраждалих унаслідок російської шахедної атаки Одеси. Про таке повідомили в ОВА. У місті пошкоджено цивільну інфраструктуру та автівки. Спалахнули пожежі. Наслідки ще уточнюють. Атака безпілотниками ще триває. Для яких регіонів є небезпека на тепер, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас дослухатися до сигналів тривоги і бути в безпечних місцях. Росіяни протягом неділі здійснили сто п'ять обстрілів прикордоння Сумщини. Ворог скидав на область керовані авіабомби, бив з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, завдавав ударів еф пі ві-дронами та дронами «Камікадзе», скидав вибухові пристрої з бе пе ел а. По Сумах російська армія вдарила двома балістичними ракетами. Як наслідок загинули тридцять чотири людини, ще сто сімнадцять осіб отримали поранення. Як повідомили в міській раді, стан восьми постраждалих тяжкий, ще двох дуже тяжкий. Нагадаю, російська армія вдарила по місту двома балістичними ракетами. Ціллю ворога був район, де міститься житлова забудова, навчальні заклади та магазини. Перша ракета влучила в одну з будівель університету. Друга, за даними ем ве а, була ймовірно начинена осколковими елементами та вибухнула у повітрі. Так, росіяни мали на меті уразити максимальну кількість людей на вулицях міста. Пошкоджено п'ятдесят п'ять будівель, заклади освіти, нежитлові будівлі, багатоквартирні житлові будинки, приватні житлові будинки, легкові автомобілі та громадський транспорт.
Сьогодні, коли прилетіли ворожі ракети, було влучання в автобус осколками. Автобус загорівся, і один з вихованців ДЮСШ, хлопчик тринадцяти років, були заблоковані двері, він виплигнув у вікно, розблокував двері і допомог вийти людям. Це прізвище хлопця Ілляшенка. І він також був поранений в голову трьома, трьома осколками. Один, тому що сидять дуже глибоко. Тобто героїчний хлопець допомог людям, спас.
Кривава вербна неділя – російська версія перемир'я. Так охарактеризував трагедію, засудивши російську атаку на Суми, польський прем'єр Дональд Туск. Також засудила терор із боку ер еф очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила, Росія була і є агресором, що порушує міжнародне право. Фон дер Ляєн додала, Європа має чинити потужний тиск на Кремль аж до досягнення справедливого та тривалого миру. Такої ж думки є прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Він заявив, що Путін, цитую, без жодних умов має погодитися на повне та негайне припинення вогню. Раніше, нагадаю, також засудили удар країни-агресорки по Сумах голова європейської дипломатії Кая Каллас, президент Литви Гітанас Науседа, а також французький лідер Еммануель Макрон.
З артилерії російська армія вдарила по центральному району Херсона. Загинула шістдесятидвохрічна жінка, поранено сорокасемирічного чоловіка. Він під наглядом медиків. До лікарні доправили також жінку. Пошкоджено дитячий медзаклад. Зранку ворог скинув вибухівку на сорокавосьмирічного жителя міста. Про таке повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пораненого намагалися врятувати лікарі, проте не змогли від отриманих травм. Він помер. Ще одна жителька Микільського звернулася до медиків після вчорашнього удару російського дрона. Одна людина загинула, п'ятеро поранено унаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. Про таке повідомляє тамтешня ОВА. У Новохацькому окупанти вбили жінку, ще троє людей поранені, двоє потерпілих і в Покровську та Малинівці. У Харкові російський дрон влучив на територію дитячого садка. За даними обласної прокуратури, це сталося в Київському районі міста. Пошкоджено фасад закладу, а вікна вилетіли не лише у будівлі, а й у прилеглих багатоповерхівках. Попередньо окупанти били Б П Л А «Молнія».
Розтрощений дитячий садочок. Влучання було прямо перед дитячим садочком, вибиті вікна, і дивом обійшлося без постраждалих, бо поряд знаходиться дитячий майданчик, де завжди гуляють діти.
Росіяни посилили цілеспрямований терор мирного населення прикордоння Харківщини. Вранці вони обстріляли Куп'янськ із реактивних систем залпового вогню. У місті загинули дві жінки, а напередодні в результаті авіаудару зазнали травм п'ятеро місцевих жителів. Місцева влада закликає населення евакуюватися з небезпечних районів. Родини з дітьми, які залишаються в Куп'янському районі, вивозять примусово, заявив в ефірі телемарафону голова Куп'янської ер ве а Андрій Канашевич.
Ми вчергове закликаємо місцеве населення виїжджати. Наразі у нас в п'яти громадах, які розташовані вздовж річки Оскіл і найбільше наближені до лінії фронту, залишається приблизно п'ять тисяч дев'ятсот людей. Бачимо, що темпи евакуації достатньо низькі. Ми ще здійснюємо зараз примусову евакуацію дітей. Наразі можна констатувати, що у нас в Кіндрашівській громаді залишається дев'ятнадцять дітей, це чотирнадцять родин поки що залишаються на місці. І от з ними будемо зараз максимально проводити роботу, продовжувати. Якщо будуть заперечення, якщо не будуть виїжджати, значить будемо привлікати поліцію до цього, службу у справах дітей.
Уже традиційно в неділю по всій Україні відбуваються акції «Полон вбиває». Крім рідних і близьких наших оборонців, які перебувають у російських катівнях або ж зникли безвісти на полі бою, до акції долучаються і просто небайдужі. Чому це важливо? В матеріалі Станіслава Кухарчука.
Суцільна стіна плакатів, портретів та гул автомобільних сигналів. Так уже майже рік на центральній площі Черкас минає кожна неділя. На акцію «Полон вбиває» збираються рідні та близькі полонених захисників і тих, хто поліг або зник безвісти. Щоразу людей більшає, адже війна триває.
Мовчання про те, що відбувається, воно вбиває наших братів та сестер. Воно знищує моральний дух батьків та родин, які чекають на своє чадо з полону, з фронту та з переліку безвісти зниклих.
Рідні військовиків прагнуть, щоб суспільство пам'ятало про біль та розпач, яких завдає розлука з найріднішими. Особливо це стосується тих, хто шукає зниклих безвісти. На жаль, вони складають переважну більшість учасників акції. Вже рік, як Анастасія живе у справжньому пеклі. У травні двадцять четвертого року її чоловік та п'ятеро його побратимів зникли на Покровському напрямку.
Вони зникли, ми об'єдналися з сім'ями, шукаємо, але жодної інформації. Звернулися у всі можливі органи, державні і недержавні, про пошук. Жодної інформації немає. Від імені всіх дружин сто десятої бригади хочеться сказати, попросити розголосу, тому що реально мало підтверджують хлопці. Майже більшість знаходиться зниклими безвісти.
Рідні бійців із таким статусом намагаються об'єднуватись, тримати контакт та обмінюватись інформацією. Всі вони живуть надією з'ясувати хоч щось про своїх чоловіків, батьків та синів. Пані Галина інформацію про долю сина має. З березня двадцять третього року він перебуває в полоні, та легше жінці від того не стає. Міняти його росіяни не хочуть.
Росія виставила в каналах списки шістсот тридцять чоловік. Наш син там був на обмін. Нашої бригади зовсім мало міняють. От були обміни, нема нашої бригади. Так один, два, дві людини, коли там і все.
І це не тільки про бійців сто десятої бригади. Скільки українських бранців перебувають у російських катівнях, достеменно невідомо. Так само не розголошують і цифру зниклих безвісти. Аби не акція «Полон вбиває», каже її співорганізаторка Оксана Коцуконь, то суспільство взагалі б не мало уявлення про масштаби трагедії.
Скажімо, там таке велике церковне свято, да, вербна сьогодні неділя, незабаром Великдень, але ж в тих, хто тут стоять, свят немає і не буде, поки не будуть їхні рідні повернуті додому всі до останнього.
Тому люди і далі приходитимуть сюди щонеділі, щоб знову нагадати про своїх рідних. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Допомогти жінкам, що постраждали від війни, реалізувати себе покликана спеціальна освітня програма «Мрій та досягай». Її реалізує громадська організація за сприяння Міністерства цифрової трансформації та міжнародних донорів. Ініціатива об'єднала вже кілька тисяч учасниць з різних регіонів України. Вони змогли очно та онлайн відвідати лекції та практичні заняття зі світовими лідерками бізнесу. Чого навчилися і як впроваджують отриманий досвід, мої колеги поспілкувалися з учасницями проєкту.
Ця фотосесія в нас була після ночі шахедного удару по Запоріжжю. Були вибухи, було дуже страшно, були руйнування дуже великі в місті. Ці жінки, ці люди, які працюють в місті Запоріжжя, вони незламні.
Ольга, фотограф із Запоріжжя, розповідає нам про серію робіт, яку присвятила підприємицям міста. Творчою справою почала займатися вже під час повномасштабного вторгнення, тож добре знає, що таке працювати, коли над головою літають ворожі дрони та ракети.
Я отримала грант, обновила техніку. І оце вже допомагає вже рік, ну, десь півтора роки допомагаю іншим жінкам. Немає ніякого страхування, тому, наприклад, якесь обладнання, коли ти вкладеш свої гроші, ти, ну, ти не знаєш, завтра воно буде існувати чи не буде.
Дарина родом із Донеччини. Вперше тікала від війни ще на початку дві тисячі чотирнадцятого. Переїхала з родиною до Маріуполя. Там облаштувалися, вже мали власну оселю та стабільну роботу. Та на початку повномасштабного вторгнення довелося евакуюватися знову, а професію помічника адвоката змінити на іншу.
Сидіти без діла я не можу, і я зрозуміла, що треба брати себе в руки і щось робити. Але в мене маленькі діти, тому я розуміла, що треба шукати щось своє, щось дистанційне. Я почала займатися тим, від чого отримую велике задоволення, і я стала байером. Я допомагаю людям купувати брендові речі, товари, будь-що під замовлення приводжу.
Щоб сприяти українським жінкам у запуску або перезапуску власної справи, громадські активісти створили спеціальну освітню програму з назвою «Мрій та досягай». У ній майже шістсот годин лекцій та занять із успішними світовими бізнес-леді.
Це ті, хто вже започаткував свою справу, або масштабував її, або перевів з офлайну в онлайн. Багато жінок зі своїми сім'ями зараз вимушено покинули свої домівки через військові дії. І вони або знаходять нову роботу, або розпочинають свій власний бізнес. І тому взагалі ми бачимо тренд на підприємництво в Україні в цілому. Це величезний тренд.
One thing that's very important about this project, different from other ones, is that we have women mentors.
Найголовніше, що відрізняє цей проєкт від решти – присутність менторів. Це жінки, які вже успішно ведуть свою справу.
So we have women that are already successful businesswomen who are prevent, providing support, mentorship to the women who are the beneficiaries of this project, who are just learning how to develop their own businesses.
Вони підтримують тих, хто лише починає бізнес-шлях. Адже, як ми бачимо, навіть коли війна триває, жінки не полишають роботу, а отже допомагають у розвитку економіки України.
Лариса виготовляє та продає текстильні вироби вже понад двадцять п'ять років. Жінка з Донеччини до початку Великої війни мала там майстерню і магазин. Утім, окупанти зруйнували приміщення, а частину бізнесу довелося перевезти до Львова. Стати учасницею курсу вирішила з цілком конкретною метою.
Я хотіла
Надихнутися історіями інших жінок, успіхами інших жінок. Хотіла навчитися електронній комерції. Я думаю, що мені це вдалося. Ми поступово відновили рекламний кабінет, створили сайт і, ну, зараз наповнюємо.
Це вже другий набір на курс освітньої програми «Мрій та досягай». Цього разу заявки на участь у проєкті подали загалом понад три тисячі жінок. Більшість із них слухали лекції онлайн. Організатори мають намір проводити навчання і надалі, щоб допомогти якомога більшій кількості жінок розвивати власну справу в умовах війни і після. Вероніка Ведмецька, Василь Мінавщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».